Освіта, благоустрій та ремонт малих вулиць в Івано-Франківську визначили переможців бюджету участі 2024. Близько чотирьох десятків ініціативних містян реалізують власні ідеї за кошти громади.
Цього року в нас був особливий бюджет участі, тому що ми цього року поділили його на більше категорій. Це ми зробили на запит громади, власне. Якщо минулого року у нас був тільки благоустрій та освітні проекти як загальні категорії, то цього року ми розділили освітні категорії на три категорії: дошкілля, шкільні проекти, а також професійно-технічна освіта та інше. Крім того, ми благоустрій поділили на дві категорії: благоустрій, а також ремонт малих вулиць. І крім того, у нас була категорія інші, в які можна було подавати абсолютно будь-які ініціативи, які є загальнодоступними в громаді. Більшість проєктів в цій категорії у нас були цього року дрони. Мабуть, в зв'язку з тим, що зараз йде війна і дрони, це було особливо актуально на той момент.
Серед переможців цьогорічної програми депутати Степан Магас, Оксана Іванюк та ОСББ «Китайська стіна» спільно ініціювали благоустрій житлового кварталу. Однак у зв'язку з воєнним станом вирішили податися на закупівлю безпілотних літальних апаратів для ЗСУ.
У нас був лист від частини, від бригади, і ми його подали. Чесно кажучи, попередній бюджет участі ми якось розслабилися, ми вже не хотіли приймати участі в тих ремонтах і так далі, тому що час важкий, треба всі сили сконцентрувати на допомогу нашим Збройним силам. Тому цей проект цього року був дуже таким особливим. Ми працювали з великим натхненням, зібралася дуже потужна команда.
Отримала перемогу і міська дитяча екологічна станція «Сприяння психологічному розвантаженню» або гарденотерапія. Проект спрямований на відновлення та лікування за допомогою рослин. Це новий напрямок реабілітації для дітей ВПО та військовослужбовців.
Ми вирішили створити на території нашого закладу такий куточок, який буде сприяти психологічному розвантаженню, який буде згуртовувати молодь, який буде допомагати кращій адаптації дітей у нашій громаді. Також у нас будуть створені високі грядки і багато різноманітних локацій для людей з особливими освітніми потребами і навіть для наших хлопців-захисників, які зможуть проходити у нас реабілітацію. Ми маємо вже початок співпраці з Домом воїна і сподіваємося, що дітки будуть надалі прибігати до нас якомога частіше.
Ремонт дитячого майданчика у категорії «Благоустрій» отримав перемогу проект від багатоквартирного будинку по вулиці Івана Павла II, 27.
На нашій прибудинковій території є дитячий майданчик, який зараз у жахливому стані. Там ще є такий-сякий інвентар, яким там, де дітки граються, там зірки їздять, але стан хідника, стан там, де лавочки, там, де майданчик, де ми мешканцями збираємося, Там у нас збори ОСББ відбуваються, воно все жахливе. Будемо сподіватися, все буде якісно зроблено і наші дітки будуть гратися на оновленому майданчику.
Замінити частину старих вікон зможе і 23-й ліцей. Нині в освітньому закладі 730 вікон, з них уже замінено 60%.
Є потреба, 35 років закладу, вікна вийшли в свій ресурс, їх треба міняти. Зараз тяжкий час, я розумію, фінансування не дуже. Завдяки цьому проєкту ми маємо шанс поміняти 40 вікон в нашому навчальному закладі.
Бюджет участі дає можливість справедливо розподілити міські кошти на різноманітні проекти, кажуть у мерії, а також згуртувати громаду та допомогти ще більше українським захисникам.
Громада таким чином визначає, яку дорогу, який тротуар, на що спрямувати кошти, зокрема на закупівлю дронів чи ребів. Тобто визначає пріоритети фінансування в тій чи іншій галузі.
У рамках бюджету участі 2024 усі проекти, які були спрямовані на допомогу українським захисникам, будуть реалізовані. Віра Ковцун, Геннадій Томнюк. Новини на Вежі.